Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглянемо. Починаємо з особистого життя. Дивіться, тут наснитись щось може, і дійсно непоганий сон, приємний сон, сон, який, як відповідь вам дасть, зверніть увагу на свої от сни, які будуть, от, може, був цієї ночі, а може буде наступної ночі. Це, знаєте, як якусь ситуацію вам треба б розгледіти, треба, ну, наприклад, завдавати собі питання і відповідати на них, або, е, може, вам комусь з людей, хто насниться у вісні, треба б завдати питання, бо ви будете задоволені насправді тим, як, от, як ви будете відчувати ставлення до себе цієї людини. А ви будете задоволені, <laughs> а от людина буде в якійсь ситуації, знаєте, коли буде бажання вас підкорити, але не дуже так воно там на всі сто відсотків буде виходити у людини. Тож така якась ситуація, ну, цікавенька. Для всіх, ну, загальний же розклад, для всіх інших, бо це стовідсотково не всім підійде, те, що я розповіла тільки що. Для когось це зверніть увагу на свій стан здоров'я, бо тут можете вночі так, знаєте, ну, як а, пропотіти, от таке щось, може там трошки температурка буде, але воно непогано, воно якось так, знаєте, не дуже, це як ситуація, от, яка не повинна затягнутись надовго, бо хорошою картою закінчується. І тут для когось ще зверніть увагу, ви можете піти десь, наприклад, ну, скажімо, може якесь святкування буде, може ви десь в кафе зайдете, може там десь на вулиці щось купляти, з'їсти будете, або взагалі там в магазині десь щось купляти будете. Звертайте увагу на якість продуктів, бо тут може бути ситуація, в якій ви трошки потім будете жалкувати, що ви зайвого з'їли.
Так, давайте далі. Сфера кохання для вас. Сфера кохання. На що тут звертати увагу, до чого готуватись? Хм. Тут якась закінчується історія, закриваєте якусь історію емоційно, але, знаєте, не, не з таким, що, Боже, що я тепер робити буду з цієї історії, а ви навпаки, ви закриваєте і наповнюєтесь, і у вас так багато енергії до вас надходитиме. Тобто ви щось від чогось відмовляючись, собі ем, навпаки багато матимете. Тобто непогана якась історія. Ну, воно не обов'язково, що там ви відносини з кимсь закриваєте. Це може бути там, наприклад, людина щось пропонує вам, як, це як маніпуляція з, з боку людини може бути, як перевірка для вас. Ви відмовляєтесь, наприклад, і от, от ні, і все, от мене це не влаштовує, я таке не хочу. І потім людина, от як, знаєте, за те, що ви така хороша чи такий хороший, бо дивляться ж і хлопці ж теж, то людина вас ще більше любити буде. Ну, ось щось таке. Робота. Давайте розглянемо роботу. До чого тут вам готуватись? Тут взагалі, ну, король Пентаклів – це може бути і керівник ваш. Тут завдання якісь виконувати будете. Просто от не все ви будете розуміти, що людина від вас хоче. То задавайте питання. Бо ви тільки страхів собі будете мати, якщо ви не розуміючи, щось повинні зробити, а що ж робити? Задавайте питання. Бо тут насправді, от знаєте, як буде і зроби і те, і оце, і багато чого вам нарозповідаєш, що ви повинні зробити, а у вас от по луні ви взагалі щось як в тумані будете, вам воно незрозуміло, так що зробити? Я не, я не розумію, що зробити. От спитайте прямим текстом. А так, і давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо треба б прийняти це в своє життя.
Угу. Дивіться, в якійсь ситуації, в якій ви от просто от, щось ви як незадоволені будете, як, знаєте, будете відчувати, ні, я, я буду наполягати на своєму, я так не згоден чи не згодна. Щось вам не схочеться, от щось вам будуть пропонувати, а воно, ви відчуваєте, що воно вам чи взагалі не потрібне, а вам нав'язують, чи просто от воно не таке, як ви собі бачите, не, не, ви не згодні просто от з ситуацією, ну от, бо воно вас не влаштовує. Ви доб'єтесь свого. Для когось це як наведення порядку. Знаєте, десь якась чистка вами буде проведена, і по карті, ну, по такій карті, то взагалі блискавично ви до ладу приведете ситуацію, щось ви там так налагодите так, як вам це потрібне. І давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо вам треба б відмовитись від чогось там такого, тож від чого саме, давайте дивитись. Ну, дійсно, вам треба якусь ситуацію буде прояснювати, бо ви, от я так розумію, це відсилають до того рядку, де вам якісь завдання будуть надаватись, а ви не все розумієте, що людина хоче від вас. Тож будьте просто, от, ну, конкретизуйте, бо ви потім просто пересваритесь, ви зробите щось не те, ви втратите багато сил на це, знаєте, як і емоційно, і фізично можете вкладатись в те, що ви робите, але воно не буде влаштовувати, і потім прийдеться все переробляти. То спочатку одразу спитайте, хай людина вам розповість. Чого вам не уникнути? Давайте розглядати, чого вам не уникнути. Дивіться, якщо ви чого... Ага, ще й король мечів ховається у нас на дні колоди. Якщо ви на щось збираєте гроші, у вас щось в планах є, наприклад, може ще й не збираєте, а, наприклад, чекаєте там зарплатню і знаєте, що ви з зарплатні це купите. Будьте уважні, обираючи, бо, дивіться, тут буде ситуація, в якій вас можуть відволікати. Наприклад, Є плани на вас, на ваші там заробітки у людини. Король мечів – це може бути хтось, наприклад, ну, може бути із сім'ї вашої такий, знаєте, людина, ну, яка ну, завжди має якісь плани на, і на себе, і на всіх оточуючих, бо якось вміє організовувати всіх коло себе. І може бути хтось там, наприклад, з лікарів, там, з тих, хто ремонтує щось, тих, хто, знаєте, от працює з якимись інструментами. Тобто будьте тут уважні, бо якщо ви щось там собі обрали, щось ви вирішили, то вже йдіть до кінця, бо затягнете, ну, якщо будете дуже відволікатись, якщо там щось треба дійсно, от, знаєте, як до лікаря треба сходити, йдіть обов'язково. Але якщо це просто, от, ну, як якась така забаганка, яка вас просто відволікає від вашої мети, то, ну, розумійте собі, що ви, ви свою мету віддаляєте і віддаляєте, тобто вона швидко не буде справджуватись. Тож обирати все одно вам. Ми просто питаємо, ми отримуємо відповіді, а обирати все одно вам. Так, і порада від вищих сил для вас на цей день. Так, дивіться, для когось іде інформація, дзвіночки вашого організму, де що там болить, колить, не нехтуйте, бо воно нікуди не дінеться, воно буде тільки зростати, і потім це буде або щось хронічне, або це щось таке, знаєте, що потім воно може і не переросте в хронічне, але довго лікуватись будете. Тож, коли кому треба там до кого з лікарів звертатись, будь ласка, звертайтесь, питайте, що вам робити. Бо це якась ситуація, яка у вас от останнім часом щось там десь відчуваєте, і воно вже ж нікуди не дівається. Це, це може бути серцево-судинне щось, це може бути там якісь болі в голові, це може бути, от, ну, знаєте, ви могли перехвилюватись через щось, і воно е, ввімкнулось як е, результат на ваші хвилювання. Просто от звертайте на це увагу і, ну, просто піклуйтесь про себе. Для інших. Хвилювання через дитину може бути, але дивіться, як це більше може бути хвилювання через навчання дитини. Це може бути таке, що вам треба поспілкуватись з вчителем. От як попитатись, що там, де дитина не розуміє, на що звернути увагу. Така якась ситуація, коли, ну, просто хвилюючись, треба щось робити. І воно, воно буде змінюватись от просто за вашими діями. І все, на цьому я закриваю колоду. Всім вам дякую. Хай день пройде для вас приємно. І хай все буде більш-менш тихо, спокійно і вдень, і вночі. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.